Півстоліття з часу заснування. Дитяча музична школа номер два імені Василя Барвінського відзначила свій ювілей. Навчальний заклад відчинив свої двері п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Його засновано на базі відділення обласного музичного хорового товариства. А от найменування на честь українського композитора і піаніста Василя Барвінського музшкола отримала у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Дійсно, п'ятдесятиріччя школи – це така дата, це, це півстоліття, багато було зроблено і до нас. Зараз, ну, в силу обставин, в силу того, що відбувається в країні, ми намагаємося в першу чергу йти в ногу з часом. Ми, ми осилили дистанційне навчання, ми осилили мультимедію, хоча це, звичайно, навчатися гри на музичних інструментах дистанційно надзвичайно є складно і так дуже деколи і дивно. Але тим не менше ми працюємо. Ми дякуємо Богу за те, що ми маємо можливість ці дні працювати в звичайному очному режимі, проводити заняття, проводити заходи, проводити конкурси, проводити наші такі домашні концерти, навчати дітей. Ми всі працюємо вживу і ми дуже тому раді.
Музична школа імені Барвінського уже стала своєрідним майданчиком для проведення різноманітних обласних та всеукраїнських творчих конкурсів. Навіть попри велику війну її педколектив послідовно розвиває культурний простір. Викладачі всіляко допомагають вихованцям музшколи розвивати свої таланти.
Ми ще не так сильно відчуваємо оті страшні жахіття війни. І дякувати Богу і нашим Збройним силам України, наші діти можуть зараз, зараз вільно займатися, ходити до школи і займатися улюбленою справою, музикою. Хтось вокалом, хтось музикою, хтось вибрав собі той інструмент, який йому до душі. Важче було, коли було онлайн заняття, було набагато важче, тому що, ви розумієте, коли приходить початківець, маленька дитина, і навчити її е, через екран тримати скрипочку і відчути, чи навіть ту ж клавіатуру, це набагато важче. І тому спасибі нашим, знову ж таки, е, воїнам, які дають можливість нашим діткам зараз займатися е, очно, що вони можуть приходити і займатися у школі.
У музичній школі імені Василя Барвінського діти опановують гру на фортепіано, струнно-смичкових, духових, ударних та багато інших інструментах. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.